Вітаю! Зараз я хочу подивитися селище міського типу Дворічна, Харківська область. Що заважає відігнати ворога від селища міського типу Дворічна? Припинити агресію ворожу щодо Дворічної, щоб більше не було обстрілів і загроз від рашистів. Настав мир нарешті. Там таємно ще знаходяться люди, ну, які зраджували Україну. Вони звідти мають вихід, вони саме там, де Дворічна, в них якісь, вони тікають, може, по воді, якась вода. Ворог відступить. Це вже має відбутися. Ця територія звільнять від Дворічної, відійде ворог, зміниться, буде рух, оновлення ситуації. І дуже гарна вийшла карта вам. Це буде забезпечення людей, щоб в них очистять від поля для робот, водойма, доступ до водойми, поля, це буде очищено і відновиться життя. Стан дуже важкий, але буде набагато легше. Саме в людей виснажені люди дуже, така депресивний стан, дуже важко. Дворічній важко. Карта зміни йде. Такого жаху більше не буде, буде набагато легше. Здійснення мрії. Прошу, ви зцілитесь, ваша ситуація буде змінюватися, вам стане набагато, набагато легше. Страхи є, страхи, що буде продовжений Є такий страх, що можуть продовжити бойові дії, але це не тільки в голові. Насправді все зміниться, набагато краще стане у Дворічній. І до вас військові України, там, де так, великій кількості командувачі, українські воїни зайдуть, так багато буде Дворічно. Будуть судити, також будуть судити людей, викривати невеликі човни чи щось подібне, щось пов'язане із човнами. Там рух колаборантів. От мені йде ті, хто любить ворога. Ті, хто любить ворога, це таємна була, але викриється ця дорога їхня, чи як то вони звідти тікають, пересуваються. Людям важко. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, коли нарешті настане мир, мирне небо у Дворічній, без загрози від рашистів, без загрози обстрілів. Друге число. Вже ви будете вільно так до води. Щось у вас з водою. Буде так, це друге число. Люди зможуть спокійно до води по воді їхати, використовувати воду. Так, отак, прошу допомоги, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, заберіть, заперечую, заперечую, заперечую. Заберіть всі перешкоди, що заважають відігнати ворога від селища міського типу Дворічна. Харківська область. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, заперечую весь негатив. Да відновиться мирне життя, відновиться інфраструктура у Дворічній. Руйнування.
Так, та відбудуються, повністю відновиться Дворічна. Повернеться всі відшкодування людям, виплати. На перекриваю. Да прийде якнайшвидше забезпечення людям, фінансова допомога, відновлення будинків, осель. Я прошу відкрити дороги, де буде повністю захищене місто від рашистів. Дворічна буде захищена. Якнайшвидше прийде мирне небо, тихе спокій, життя відновиться. Перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на відновлення мирного тихого неба у Дворічній, припинення обстрілів і повне відсунення ворога від Дворічної, щоб настало мирне тихе життя, відновлення фінансування, забезпечення міста світлом, теплом, опаленням всього необхідного для життя людей у Дворічному. Буде так, буде так, буде так. Та буде зламані всі плани ворожі і відновиться мир у Дворічному. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Дякую за увагу.